Вітаю всіх! А давайте зробимо ще раз на миротворців. От мені цікаво, я хочу доробити тенденцію, бо я зробила розклад на поляків. Наші хотіли їх навчати в бойових умовах. Поляки засцали. Якби не засцали, вони приїхали ближче, ну, до сходу. Welcome to Руська Лозова. <laughs> Вибачте. Таке. Що прийшло перше в голову? Да. А тепер давайте подивимось. Я бачила в новинах, що НАТО готов ввести миротворців, якщо країни погодяться максимально там. Взагалі в Україну планують вводити миротворчі війська. Взагалі в Україну планують вводити миротворчі війська. Колода результатів. Трійка кубків. Плани такі є. Знову падає дьявол. Ой. Хто, як. Ви знаєте, я б сказала, що вони планують, але вирішити на практиці сикло сиклом. Нам такі сикли нужны? Ні. О, паж мечів, розумієте? Оце інтерпретація ідеальна. Ось ми думаємо, виглядаємо з-за угла. І все. Все, що ми можемо. Це практика. І бояться стати жертвою. От сикуни. Сикуни. Вони думають, що вони стануть жертвою, якщо ведуть миротворчі війська. Ось. Добре. Тепер Україні взагалі потрібні європейські миротворчі війська на своїй території? Україні вони взагалі потрібні? Ніхіра вони нам не потрібні, сикло це. Вони нам нічого не дадуть. Зрозуміли? Ні. Вони нам не потрібні, вони не якісні, не ефективні. І боротись вони не вміють. Ось так. Це тільки для того може бути, щоб прикрити Захід і всіх наших військових кинути ближче до Сходу. Оце можна зробити, щоб нарешті закінчилася оця катавасія з тиловими військами. Тут так. Через те, що в Україні брак своїх, можуть Західну Україну так прикрити. Допускаю, не більше. Ось так.